Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос родився, Христос родився, у кожен куточок, у кожну оселю приносимо нині ми звістку веселу.
Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині Господь прислав свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, і Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу знову так волосся, ладани з миру золото приносять, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін, за зорею прийшли в Віфлеєм.
Залишили замки свої, палати, щоб дитятку святому честь віддати.
Несемо Ісусу скарби золоті, щоб славу Господню звістить на землі.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Я щиро радий вас вітати, в дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити та й з'їсти.
Забирайся, Мошку, з хати.
Ну то купіть собі краму в моїй крамниці, будуть кишитися ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, провадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати? Та щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де не шпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас і латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газдиноньку. Там мороз на дворі. А як смачно салом пахне у вашій коморі. Яйця щедрі, вмію робити, кую, дуйте краду. Можу навіть жінку красти, у кого є файно. Можу ложку підгострити, голос підкувати. А як дасте кусень сала, на скрипці заграти.
Добре, цигани і жиди, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Ану, цигане, заграй, хоч би на гармошці, а я з мошком та бідою погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, добрі люди, тут слабкі, пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте, бо хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки пить не буде, той здоров'я не погубе, ходитиме в церкву щиро, буде жити довго й з миром.
Чуєш, що воно сказало, щоб хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, що мошка буде жити?
Не журися, любий свате, я буду людей скувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будем жили.
Іди геть від них, нечиста сила.
Ну-ну-ну, я вам, гайдамаки, ще свого докажу, про вас всіх Іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба? Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі? А то зараз всіх скараю, своїм мечем порубаю.
Найясніший, світлий царю, вони слугу твого вірного забиджають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Що?
Ти є цар, та тільки землю, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. І ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть новина, породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія, цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходимо, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб малий Ісус їх прийняв.
Я цар індійського народу, що мій народ по горам і лісам блукає, і різних богів собі шукає. А сьогодні ангелик мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ морями гуляє, і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти сюди поверніться. Кажете й мені будь-куди йти треба, бо вклонитись йому в мене є потреба. Відколи вчув я цю новину, не маю в серці я спочину. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть, а між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, ото я всіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, мій цар.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт ущен душила. Прийди, махни косою раз і вдруге, нехай загинуть зо світу усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт. Аж поки долетів сюди,
Ха-ха, отут я чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте, моя мила, зостав мене, я жити хочу, ось у тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з собою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Боже є, слово Боже є, стало наше тіло. Темностях земних, темностях земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Богові не хотів служити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуєм вам нині всі добрі люди, нехай пам'ять Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горе не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито і пшениця.
Христос ся рождає!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, не мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, не дати й нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. А ще конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацючки, і великі зірочки, гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. І буде все натурліч гуд, alles, alles nicht kaputt.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя долі цьому дому, цьому домі щиро всі бажаєм.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Я вам дуже дякую.